Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». Знайомимось з новим диваном на нашій вітрині. Диван харківської фабрики називається «БАРСЕЛОНА». По габаритним розмірам довжина два сорок шість, глибина метр п'ятнадцять. Спальне місце досить велике, метр шістдесят на два нуль п'ять. Диван має ортопедичне наповнення, пружина покет, це як в дорогих матрасах, дуже якісно і дуже зручно. Є зручна петля для розкладки дивану і спинка опускається, має захисну планочку від стінки. До комплектації дивану входять дві великі подушки, наповнення холофайбер, дуже зручні і м'які в посадці, та дві маленькі подушечки теж входять до його комплектації. Якщо вам сподобалась модель, але ви хотіли б кутовий, ви можете замовити кутовим варіантом. Він буде доповнений журнальним столиком, це буде дуже зручно. По габаритним розмірам він бу-, він буде три тридцять сім, коротка сторона у вас буде метр шістдесят сім. Спальне місце досить велике, сто шістдесят на два сімдесят п'ять. Механізм трансформації такого дивану може бути єврокнижка або пантограф. Наш єврокнижка. На ціну, звісно, впливає, якщо ви будете замовляти пантограф. Ви вже знаєте, що ви можете замовити в будь-якій тканині, яка підходить для вашого інтер'єру. Ціна буде залежати від категорії тканини, яку обираєте. І нагадаю, що ми відправляємо меблі по всій Україні. Є питання, звертайтесь у Дірект. Чекаємо вас на магазинах.